Соціальної підтримки, перевірка військово-облікових документів.
Посвідчення, будь ласка. Посвідчення, будь ласка. Посвідчення.
Яке саме посвідчення вам?
Яке посвідчення?
Положіть телефон, не треба знімати.
Встановленого зразка, будь ласка.
Чому не треба?
Включи
Я маю право.
Чому не?
телефон.
Я маю право.
Ні-ні-ні, він має право знімати, не
Дивіться,
А ви пиво розпивати
розказуйте.
є представник поліції, перевірить
мають спиртні напої?
Чудово.
документи.
Представник поліції, ми маємо право знімати ваші дії?
І розпивати?
Знімайте, що яке.
Дивись. А чого ви кажете, що ми не маємо?
Чуєш, а розпивати пиво мають право тут?
Я не кажу, що вони мають право.
А от пиво розпивати не маєте права.
Ну тут це до вас питання. Питання інше до них.
У нас
Ну.
Яке саме?
відпрацювання спільне, ми перевіряємо військово-облікові документи.
Що, слухаю вас. Посвідчення вони нам покажуть чи ні?
Звичайно.
Ну, то покажіть.
Зараз ще постанову випишу на вас.
<laughs> Яку постанову?
За розпивання спиртних напоїв.
А ви хто такі?
А ви хто?
Я хто? Я представник
А у вас є повноваження виписувати постанови за розпивання?
Ну, от мене цікаве.
Звісно. Поліцейського є, чого в нас?
Звісно, що. Поліцейського є, а ви тут при чому?
А ти не знімай там.
Я хочу і знімаю.
Ні, буде він знімати вас тільки так.
Так, хлопці, ну
Що ти
Що? В TikTok зразу поїде.
чого так?
Зразу. Тільки ми закінчимо розмову, зразу в TikTok полетить.
І сразу СБУ приїде до
Да, нема питань.
Так.
Вже не приїхали минулий раз і цього разу не приїду.
Побачиш.
Минулий раз
Побачите.
Побачиш.
Побачите. Ну, що, слухаю вас.
І, будь ласка, звернення до нас не до
ми
Та тихо, тихо, Юра.
Тихо, тихо,
хочемо
особи, а до людини.
Тихо, Юра, мовчи.
тихо, мовчи, мовчи.
ваші документи, які посвідчують вашу особу, і як написав.
На підставі. Ви хто? Ви хто?
Я працівник поліції.
Службове посвідчення.
Ну, я вам показував вам своє.
18.3 виконайте, будь ласка. Коли ви мені показували?
О, дивись.
Що показував,
Не, це цей.
Ти завтикав.
доставав посвідчення.
Тихо всі. Що це таке знов?
Що це?
Що це таке?
Це посвідчення.
Ні, це не посвідчення встановленого зразка посадової особи. Це якась бумажка. Дайте я, будь ласка, прочитаю ваші дані.
Так,
Дайте я прочитаю ваші дані.
мені держава надала таке посвідчення.
Труцюк, мені однаково, що вам там хто надав.
Да.
Я встановлений зразок, і він у вас має бути. Труцюк Руслан Петрович.
А хто встановив той зв'язок?
Кабінет міністрів.
Де?
Головний орган виконавчої влади встановив зразок.
Да, де він надав?
Да.
Кому він?
Дайте я ще раз, дайте я прочитаю. Ви не ховайте, будь ласка.
Повністю.
Труцюк Руслан Петрович, старший дільничий офіцер поліції.
Так.
Номер 006557, дійсне до 25-го року. Добре. Що ви від нас хочете?
Хочемо документи, які посвідчують вашу особу.
Ми не особи, ми люди.
І що ж ви люди? То ви не носите документи з собою чи як?
Ну, то які особи? В смислі? Ще раз говорю, а на що нам якесь посвідчення, якщо ми люди? Ви кажете, посвідчення особи. Ми не особи.
А хто ви?
Люди.
Громадяни України, які...
Ще раз, згідно 6 статті Загальної декларації прав людини, кожна людина, незалежно від місця її перебування, має право на визнання її правосуб'єктності. Використовуючи своє заявне право, я заявляю, я людина, мій правовий статус людини, я є частина народу.
Добре,
Ви це визнаєте? Ви це визнаєте?
що ви людина. Да, визнаєте, так.
Визнаєте. Чудово.
Але ви, крім того, що в нас люди...
Ще раз зачекайте, будь ласка, я не договорив.
Ну,
Я не договорив. Згідно з Конституцією України, єдиним джерелом влади в країні є народ.
так, добре.
Народ здійснює свою владу безпосередньо та з допомогою державних органів.
Так, все правильно.
Правильно? Правильно, добре. Використовуючи своє право здійснювати владу безпосередньо, я забороняю Республіці Україна і всім створеним нею органам звертатися до мене по-іншому, ніж як до людини.
Ну.
Да. Тобто
Вимагаю відновлення і реалізацію всіх моїх прав та свобод, наданих мені Конституцією України та всіми іншими ратифікованими Україною міжнародними правовими актами, а саме право на право, право на верховенство права, право на вільне та безперешкодне пересування, право на вільний збір, зберігання та розповсюдження інформації, право на свободу думки та свободу вибору.
Так, а не можна знімати, я
Слухаю вас далі. Якісь у вас є питання до мене як до людини?
є.
Які?
Тепер документ, який посвідчує вашу особу.
Я не особа, я людина.
І людина, добре, в нас всі люди і мають.
Людині не потрібно ніяких документів. Ви визнали, що я людина?
Так.
Визнали?
Ні, в нас ви маєте пред'явити документ.
А це тіктокера
Нічого я не маю. Людина нікому нічого не зобов'язана.
подивимося теж.
<laughs> Один одного познімаємо всі, <laughs> які ми
Да, то давайте, нема питань.
Розпиваєш, ну,
красиві.
Теж можете в TikTok закинути, я не проти.
спиртні напої розпивають.
А ви, до речі, мене дозволу маєте питати, чи ви можете мене знімати.
Ну, а ви питали дозволу?
А, я не маю питати вас дозволу.
Ну, що я маю питати?
Ви посадові особи при виконанні? Чи хто?
Ну, так ми представилися, ми прийшли.
Ви представились, вони не
Ви представили.
Вони не представились.
представились. Це хто такі? Вони нам мені посвідчень не показували.
Ми не знаємо, хто це такі.
Це невідомі особи в військовій формі.
Тоби.
Давай наряд, може, визвати
Так.
Давайте, визивайте.
за те, що розпивають, по-перше.
Ну добре, випишуть нам, хто там, хто постанова, певно, да, за адмінправопорушення.
Да.
Да.
Давайте, визивайте, нема питань. Показувати вам ніхто нічого не буде.
Ну як?
Ну, отак.
Для того, щоб написати постанову про.
Добрий день, Олександр.
Да, скажи, що передзвониш.
Ладно, давайте ми бо.
Давайте тако, ви поїдете, а ми підемо. І на тому кажуть, розійдемося, ні?
Да, ну ви не зробите те, з метою чого ви до нас підійшли. Це я вам вже говорю.
Ти розумієш, ми просто підійшли запитатися військово-обліковий документ.
Ні, ви підійшли, щоб запакувати нас в той бус і
Ми
Ні, ми не пакуємо.
повезти в ТЦК.
Ніхто вас не пакує.
вас з своєї сторони теж
Ні, ну, або <laughs> а то
Всіх так
розуміємо, але.
повісточку виписати просто.
пакують в нас. Як...
Що?
І повісток не
Виписали, що ви військово зобов'язаний.
А хто військовозобов'язаний?
виписують ще. Ми поки що
Ви.
А хто
перевіримо.
А хто?
військовозобов'язаний? Люди військовозобов'язані? Ні. Ви що?
А хто військово зобов'язаний?
Я не знаю, особи, мабуть, військовозобов'язані.
Закон 4, стаття 2.
А ви всі дурачки, ти самий умний, да, то там?
Ні, не самий.
Всі на фронті?
А ти самий умний? А як ти зі мною спілкуєшся і що на ти, по-перше?
Ні, я не кажу так. Ну, а що ти розказуєш тут?
Ще раз, чого на ти?
Що ви особи, ви хто, ви?
Чого на ти, я питаю? Ти хто такий, щоб зі мною так говорити, дядя?
Дядя.
Ну давайте, ну,
Ти теж
Ні, ну все,
спілкуєтесь.
став?
все, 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 тише, тише.
О, людина.
Угу.
То спілкуєтесь. Ви ж.
Полюс.
Ну, він мені розказує, що я самий умний, розумієте?
Ні, ну то вибачте, він.
Да, я знаю свої права, вас це напрягає, да, правда?
Ні, не напрягає.
Не подобається вам це, ой, не подобається.
Ні, це наоборот чудово. Ти молодець, покажи документи.
Добре, хто вам такий, який документ?
Ви права знаєте, а обов'язки свої.
А які обов'язки?
Ну, які обов'язки?
Почекайте, почекайте секундочку, які обов'язки?
О, це зря, оце зря.
Які обов'язки?
Ой, блін.
А які ви обов'язки
Україна,
Це просто зря.
громадян?
ще раз, згідно Конституції України, Україна є республікою, в якій діє верховенство права.
Так.
Поки мені не забезпечені всі мої права в повному обсязі, в мене немає ніяких обов'язків.
Ага.
Ага, верховенство права.
Ну так. Тобто ви
Не верховенство обов'язку, не верховенство закону, а верховенство права.
вимагаєте, щоб хтось.
Я від вас нічого не вимагаю, ви до мене підійшли, не я до вас.
Це безрезультатно, що ми свої
Ладно, гарно.
До побачення.
нерви псуємо і вам.
Гарного дня вам.
Щасливо.